Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я вже вам говорив і неодноразово повідомляв про те, що ніхто не знає, що робити з московсько-українською війною. Так. Ну, там ціла купа клінічних ідіотів, і не тільки московських, але там деякі і в інших місцях. Так, завели цю війну до глухого кута, з якої, ну, скажімо так, стандартного виходу, опрацьованого вже там в історії, все таке інше не існує. Це ж так. І те, що єдиний вихід реальний із цієї війни – це вивід московських військ з усієї міжнародно визнаної території України, так би мовити, 1991 року. Ну, це, виявляється, єдиний, але для Московії це неприйнятний вихід. Так. Тому оця війна і знаходиться в глухому куті. І оті останні події, коли Путін заявляє одне, а такий собі діяч, як Лавров, говорить про інше, так, дає нам, ну, їжу, дає нам харч, дає нам розуміння того, що у Московії теж не знають, що робити із цією війною. Не знають. Вони знають, що треба щось робити. Ну, давайте згадаємо ще одну геніальну приказку українського народу тоді, коли він був, скажімо, дуже розвинутий інтелектуально. Був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, підпалили хату. От зараз ніхто не знає, що робити. Ніхто не знає. Знають, що треба щось робити, і перш за все не тільки Трамп, який, ну, думає не про війну, звичайно, а про міжнародну Нобелівську премію миру, яку він хотів би отримати, так.
Ну, в кожного свої міркування стосовно припинення цієї війни. Але реально об'єктивні вони, ну, звичайно, для Московії і України. Так. А якщо, наприклад, Україну підтримують наші західні партнери, які дають можливість нам, ну, хоча б забезпечувати соціальну складову, то у Московії проблеми соціально-економічні починають накопичуватися як сніг десь в горах. Врешті-решт, це закінчується сніговою лавиною. І ну, там різні люди є у Московії, з різним рівнем IQ, з різним розумінням, так, ну, як Трампу вкладають в голову там певні речі, так і Путіну там про Рюриковичів, там про половців, там хто там гуни, хто там ще. І вся цю галіматью, яку всякі Дугіни, там, ну, великі спеціалісти, в нього на писі написано, ну, що він так, деградований угрофін. <laughs> Ну так же. Ну, ми бачимо це все і бачимо, що воно в Московії все рухається до катастрофи. Так, перш за все, соціально-економічної на кшталт Радянського Союзу. Ну, я ж пам'ятаю, от що він там говорить, та він балакає, нічого цього немає. Ну, я ж, давайте пригадаємо свій час, коли я триндів, <laughs> скільки я триндів про те, що Радянський Союз, уже коли можна було триндіти, так, про те, що Радянський Союз розпадеться. А мені, ну, серйозні люди казали, що, ну, ти ж того, професор, <laughs> так. Ну, а куди дінеться найбільша в світі армія? Оце такі мені аргументи наводили. А куди дінеться найбільша в світі репресивна машина, там КДБ, міліція і все таке, там, внутрішні війська, куди дінеться найбільший в світі ядерний потенціал, там, і все. Ну, куди дінеться? <laughs> Ну, туди й дінеться, туди, куди він дівся. Так.
Ну, це ж так. Ну, що мені пояснювати, що треба робити, щоб припинилася війна. Ну, це в основі я як економіст-географ кажу вам, ні, в мене соціально-економічна географія, так, я ще ж і деякі соціальні питання розглядаю, так, в своїй науковій діяльності. Так що, ну, здається, все просто. Не треба бомбардувати Московію. Так, я маю про американців, не про українців. Так. Українцям якраз треба бомбардувати. Так, економічну складову, логістику, заводи. А для цього потрібна от така ракета, як, якщо вона, звичайно, відповідає заявленим тактико-технічним характеристикам, то це якраз те, що лікар прописав. Отоларинголог. Для того, щоб ну, руйнувати всі ці заводи. Ну, ми ж бачимо, ну, бензину не стало. Так, це ж і є прямим наслідком ударів по НПЗ. Там починає перехрещуватися, вихрещуватися Орбан і Фіцо, тому що нафта з Московії не йде, тому що нанесений удар якраз по вузлу, туди треба. Це не пішла нафта в Мозир, на Новополоцький завод, їх два всього у Білорусі. І, звичайно, цей починає перехрещуватись теж, вихрещуватися в іншу віру. Я маю на увазі Лукашенку. Так. Ну, все просто. От я пояснюю, от глухий кут завели, як можна вийти з цього глухого кута? Якби там у Сполучених Штатах Америки були люди, які здатні були к, говоря по-русски, к елементарним умозаключенням, то вони б уже б діяли, тим більше, що методичка ж відпрацьована. Ну, постійно я нагадую цього Рональда Рейгана. Ну, ото людина була. Артист, але з розумом. Так. Ну, буває, буває.